Через атаку безпілотників по Москві вночі 18 серпня вперше обмежили польоти у всіх чотирьох основних аеропортах московського регіону – Внуково, Домодєдово, Шереметьєво та Жуковському. Про це повідомляє «Росавіація». Однак у повідомленні не вказується причина обмежень, поява дронів, йдеться лише, цитуємо, про забезпечення безпеки польотів. А от російське видання Forbes стверджує, що це перший випадок, коли через БПЛА закрили всі чотири основні аеропорти московського регіону. Раніше припиняли свою роботу летовища Внуково та Домодєдово, які розташовані на півдні столиці держави-агресорки. Як повідомляв Обозреватель, мер Москви Сергій Собянін заявив, що уламки збитого дрона впали на восьмий павільйон експоцентру на Краснопресненській набережній, це самий центр Москви. Руйнування сталися на площі 30 квадратних метрів. Після початку Росією повномасштабної війни проти України в РФ регулярно відбуваються атаки безпілотників.